Hello, amigos. Продовжимо третій дом. В якому ми майже нічого не знайшли. Я поки що. Але все ще можемо знайти. Так. Льоля. Думав, що мікро не. Так. Блін, трошки приболів, бо температура повітря на вулиці — це пиздець. Оставляє желать лучшего. <clears throat> Тому як є. Угу. Так. Те, що тут у нас ніфіга немає. Можна зразу зберегти, щоб. Окей. А, ну ми тут собаку побили і все, по-моєму. Даже нічого не відкривали, нічого не исследовали. Поэтому, типу, можемо спокійно продовжити исследование. А. Окей. Дуже дивно. Он тут сделал. Я мог закрыть, и я сворачивал, если что. Билось. Дивно. Так, все есть, все есть, все есть. Hello, amigos. Продовжимо исследовать третій дом. Чисто house рум-тур від Хінако. House А, house Б, house С. Така хатка в неї, звісно, непогана, велика. Місця багато. Але проблема в тому, що багато сожителей сильно в домі. Це трошечки напрягає. Бачу, в неї менше тут комната стала, як будто. І в неї чомусь тут хтось розлив якесь варення.
Я чую, я щось тут знайду, і на мене сразу хтось нападе, поэтому давайте підготуємося. Заберемо. Ага. Є чимало створінь, які скидають свою оболонку під час свого дозрівання. Певне відчуття замкнутості, яке ти переживаєш, це ознака твого росту, натяк на те, що ти настав час позбутись своєї шкарлупи. Хіба не дивно, що твоє ім'я означає пташеня? Я впевнений, що це все просто вказує на те, що наближається час, коли тобі слід розправити крила і полетіти. Ага. Пташеня. А що я тут питаюсь знайти? Цю коробку чи що з повідлом? Книжки якісь, блін, в неї тут. Глобус. Ага, оця коробка їй треба, скоріш за все. У неї там ще одна коробка з повідлом, якщо що. Ладно, це очевидна коробка з повідлом.
私の日記。
Мій щоденник, в якому шматок воску. І прозорий шматок воску, всередині щось залипло.
何か入ってる。
Всередині щось є. Тобто треба його замелтить жорстко. Раз, не стой тут хто-небудь. А тут не. Ну, бачиш, я можу, да, вже сразу далі перейти, бо в мене вже тут висить це, і я, скоріш за все, повернусь спочатку. Окей, в принципі. Тому що я не думаю, що тут ще один вид дома буде. Це мене сильно занадто. Але ми 100% впевнені, що тут будуть якісь чупики зараз. Чи ні? Я не буду. Ще хтось дихає постійно. На що ви дихаєте? Хтось там в домі дихає на мене, блин. Злобно. На що на мене злобно дихать, типу? Надо на мене дихати, я не просив на мене дихати. Так. Що тут? Ну, бігаю по цим кімнатам, їх дофіга, блин, тут толку од них ніфіга. Там кажу, у нас дом ще ширше. Типа тут усе вроде би не показано, но там ще якісь є кімнати. Ну це, короче, безконечний лабіринт. А! Ти що, дурное? Ай, ай-ай-ай. Ай-яй-яй. А, ну все, так вот, до свидания. Недовго ви жили. Розмотав. Ну, бачите, все равно можна жать пробелы з такою витривалістю на пофіг, і ти все равно уклонишся. Мені там насправді повезло трохи. Воно зарахувало саме додж. Плюс, може, амулет зіграв на додж, кстати, теж непогана річ. Та що, куди заклинуло? Що, рофлити, чи що? Там можна безконечно в цю комнату заходити? А, ну да, вона безконечна. <laughs> Бля, бесконечные спальни, да тут можно поселить миллион человек сразу. И что это такое? Чайная церемония в ліжку? Прикольно.
Блин, надо буде подивитися відео всі пасхалки Silent Hill F, всі секрети, все це. Ну що, ну, реально зазвичай в таких іграх щось цікаво. Ну що, це безконечні комнати. На що вони тут потрібні, непонятно, ну прикольно. Так. От на мене дихать, хто тут ще буде? Хватить. Зупиніться. Не дихайте на мене. Мені ж страшно. Що на мене хтось дихає. Це якась швейна комната, одна й те саме. Тут все Хінако. Вічно. Кстати, я тут не можу поміняти. Хочу поміняти одежку, подивитися. Хоча, блін. Там хтось є, там хтось ригає тільки що. Хто ригав? Там багато дітей. Багатодітна у нас хатка, конечно. Па ще є. Тоже можна замість ножика заюзати. Ну тут загадок як такових немає, правильно? Тоді і тут може щось бути. А, давайте, діти, хватить ригать тут. А що ви, давайте по одному на мене. Не ах, а по одному. Двері відкривати поки не хочу, бо тут багато дітей. А! Офігеть! Ти мене достав через півкарти, ти дурний чи що? Та... Ну вас нахер, блядь, давайте по одному. Ну, взяв, наригав цвітами так, що вони аж до мене добрались через півкарти. Дурний що? Кстати, а от откуда він? Ну він там під собою наригав, і що? Ну, короче, на вас надо сокирою рубать вдвоем вас, потому що... Да. Ну, це безконечний процес буде, типу, забити. Ну, по черзі будуть ригати, типу, що? Да блять! Да ядрить твой батон! В смысле? Я сейчас сдохну. Да ну імбіцили! Ну це. Ну потому що їх двоє. Ну це не чесно. Блять. Кончені імбіцили, блять, вдвоєм тут ригають мені.
Та йди нахер, блядь. Просто вдвоєм в коридорі стоять, ригають, блядь. У мене ноль місця для мувмента, типу, стоять, ригають. Ну, молодці, чо. Так, у мене якраз один інструмент є, ми його на сокиру потратимо. Ну, це пиздець, стоять, ригають, блядь. А що ви ригаєте? Замкнено, замкнено. Не виходить, не зрушується. Толку, що я сюди приходив. Я явно з цієї сторони можу кудись зайти, поэтому, типа, в цьому есть. Тут хтось стоїть. Це може бути сталева трубка, кстати. А там хтось ходить. По-моєму, там собака ходить. Інструменти пойдет. О, сталева.
ガスが切れてるみたい だけど、チューブはまだ使えそうだ。
Газу нема, схоже, що можна стати нагоді, да. Вот мы и нашли трубку. О, наконец-то. Курьёщики. В холодильнике есть что-то? Нема. Курьёщики. А хто? Ну, вони падли когось заспавнили мені за спиною ці. Опять пасотка, блин. А, ні, тут просто дитина. А хто тут? Що за кукли якісь непонятні? Вже як же вона шутка шотається, це капець. А хто кукол? Що це таке взагалі? Якісь кукли реально. Хтось насрав куклами. Що? А, це загадка? Там якийсь воробей. Що за пташиний візерунок? А, воробей якийсь. Короче, тут треба буде просто розгадувати загадки з усіх трьох, блін, домів сразу. Хтось насрав стільки кукол, я не без поняття. Що це, блядь, таке? А на що ти на мене дивишся? Ти ще й коцаєшся. Я маю негайно піти. А на що ти на мене дивишся, блін? А що ти такое вообще? Ты огромная статуэтка с глазом? Хочешь отъехать? А, ти мені не подобаєшся. Не дай Бог ти заспавниш щас якогось монстря тут передо мною. Можна закрити тебе тут просто. <laughs> Я б тебе закрив.
Швидко. Короче, ясно. І тут ми поняли, що там лежить просто якийсь чувак, блін, просто лежить. Игра, кстати, реально без рофлів цікава. То есть вона душна по геймплею, тут, понятное дело, типа, камера душить, типа, драки всі це. Ну, це все фікситься, ну, просто нормальним режимом, типа, просто сложним режимом, не цим хардовим хардовим, де ти по мікропікселю можеш проїбатися, а просто сложним. І воно тобі більш приємніше гратися. Але з точки зрения просто, ну, контента, що є в грі. Типа, загадки реально такі, що повторно хочеться їх перепройти, може щось дізнатись. Так, ладно, ми тут все исследовали. В принципі, нам цього достатньо. Ну, здере. <clears throat> Але картини поставимо. Я ж надіюсь, це вихід, просто вихід. Ну, ми точно не знаходили новий цей, значить, це просто ми зараз підемо і зайдемо в наш дом, правильно? Да, ми вернулись спочатку. Правда, тут якогось хера тепер везде туман, і понятно, що появились наші подруги. Та що я винуватий, мені просто не зарахувало. От понимаете, от настільки, от в чому небаланс цієї гри. Типа, я чуть-чуть на мікропіксель нажав пізніше, точніше раніше, скоріш за все. І мені тупо зарахувало цей. Зарахувало, що я не попав. Так. Ладно, хер з ним.
新しい武器を見つけなきゃ。
У нас там є, типа, труба. Бля, я ж надіюсь, вони не будуть респавнити мені мобів. Ну, ё-моё. Ладно, тут заспавнили, окей, я повірю, потому що, типа, реально в зоні не було мобів, тепер вони з'явилися. У нас появився ще один знак. Ну, тільки нам треба все одно ще гербів знайти. Бля. <laughs> Що ви їх заспавнили сюди? Ну, тепер драться опять з ким. Я не хочу ні з ким драться. А що тут тепер все червоне? Єбать. Що происходит? Із деревами. А, ну, це цікаво. Де там собака чи хто? А хтось був, блин. Подожди, не гоните. Ой, я хотів просто трубу поміняти. Ножик зараз дотратить і поміняти на трубу. Просто хотів ножик поміняти. Собака не було ніякої, ні? Мені щось здавалось, тут собака якась є. Щось сходимо. Ну, я тут можу розгадати вже багато загадок, на самом деле. Давай попробуємо трубу ще ставити. Подивимося, що з цього вийде.
А, ми щось будемо гріти. Мат воску. А, логічно, кстати. Ага, а ключ пташеняти ми. А, ну да. Ой, блядь. Оп. Я точно не хочу з тобою драться в замкнутому пространстве. Давай выйдем куда-нибудь хотя бы. Я с тобой топором буду разбираться. А куда ти зайшов? Я не бачу. Та ну ти дурний, давай якусь анімацію красиву. Якусь красиву анімацію, щоб я тебе так напав по твоїй дурній голові, блін. Отдыхай. Та... <clears throat> Блять, мене. Сука, мене персонаж міняє weapon, блять. Як будто я не знаю, як будто він всрався. Оп. Сосать. Блять, то по твоїй голові дурній.
加減に
Залиш мене в спокої, блін.
しろ。
Ну тут, кстати, трубу ж положила, да? Трубу мы можем сейчас забрать. Ну, короче, давай трубу потратим на цю говнину, блядь. Де вона там? Де ти там ходиш? Іди сюди. Давай, розворачуйся, ти б не бачиш.
くそ。
Що?
まずい。
А ніяких справ. Тактичне использование ножа, все правильно. Все good. Все равно надо трубу забрать. Тут труба есть. Побегать. Так, зберегтись. Спочатку підношення. Нема, зберегтись. Десь, по-моєму, почистили вилкою. Так, ну у нас ключ це від тої двері, блін. Щось мені, звісно, це нагадує якийсь не PT, а рівень з резика, тому що мені кажется, що та кукла за мною буде ганятися, не зря вона там лежить. Ну, у нас ще загадка тут сразу є точно з картинами, яку ми теж можемо сразу вирішити. Поэтому проблеми не бачу. Вирішувати загадку з картини. А навіть якщо тут десь хтось положив новий лут, мені пофіг. Я людина проста, і я не збираюся це лут шукати. Мені взагалі не подобається ідея, що вони сюди монстрів напихали, але в принципі це логічно, бо я якісь загадки розгадую. Загадуєш загадку, ловиш монстря в їбало. Так, хорошо. І що, мені треба просто перевернути себе і все?
Он геній. <laughs> Он геній. <laughs> Бля, ну це просто геніальна загадка, я не знаю. Загадка 100 із 100. Це сама геніальна загадка за всю історію человечества. Його просто вбили, поэтому себе переворачує. Ой, бля. Да нет! Да в смысле, блядь? Кто орёт? <laughs> Сука, хули так страшно стало резко? Да кто орёт, блядь? Не надо орать. На що ви так робите? Блядь, я чуть не всрався, ну це капець, ну це стрьомний був момент. Дали ультрапросту загадку і максимально напугали, блін, якимось червоним світлом і якимось риком противним. Що, блядь, якийсь новий тип монстра чи що? На що ви це наригали мені? Піздець. Фу. Фу, напугали. Да ну що ви пугаєте? Я що, монстрів перший раз бачу, що? Фу, ладно, тут, скоріш за все, буде ключ до цього, до шу. В принципі, ми розгадали майже все. Тоді ми можемо йти далі. Знову вертатися в то поміщення. Значить, опять мені нарисують монстрів, це ми вже проходили. Чи не нарисують? Вони не будуть такими конченими. Ні, ну загадка, блин, з Хінако, конечно, це такий рофл. Просто я одного замазали, значить мене одного треба перевернути. Так, ну я можу просто прийти в наступну. Блядь, я вам кажу, отой. А, блядь, фу, хвати мене пугать. Ну хвати мене пугать. Труба настільки немощна, що аж три тички надо. Ну, на що вони мене пугають, блядь? Все, я всрався чисто із-за отого рика. Ну, червоного такого. Ну, блін, тому що мені це не подобається тим, що, скоріш за все, буде якийсь душний бос. Скоріш за все, ота срана кукла буде за мною бігати. А я ненавиджу, я ще в резіки 8 згорів від цього. Ну, не згорів, а всрався дуже сильно. Ну що ти до мене підходиш? Давай, анімацію свою дурні. Я людина проста, блін. Я ваші анімації вже за цю гру вивчив так, що мені взагалі посрать. Та хто ще? Блять, ну искусственное удержание в лобби, ну чесне слово. Да, ну на тебе надо топор брати, як по-другому з тобою не розберешся. А прыгай там нахуй куда-то. Ай, я не попав! Я замахнувся, но не попав. Ладно, ми тебе на контратаку сейчас поймаємо. Тут дурда, дурында. Все. На контратака тебе, давай, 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 спокійненько. На не, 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 ну тільки не твій дурний прыжок, ну. За дурний прыжок получаєш єбалет.
Та ну, сука, ну. Надо було не ссаться, короче. Я не бачу ніхера. Я просто ніхера не бачу. Так, інструменти сразу на сокиру, даже не думаючи. А, ну, типа на собаку краще сокиру потратим, типа хер з ним. Мені от того не холодно, не жарко. Швидше уб'єм, більше ж дихання буде. А просто на що вони спавнять заново монстрів? Ну, типа, ну я ж почистив уже цю локу, ну на що ви їх заспавнили? Ну, мені ж по факту вообще на все должно быть похер, я сейчас просто йду туда, и сейчас я всрусь по-любому, потому що там по-любому щось буде. Ну, дітей реснули. Ну ё-моё, ну на що ви дітей реснули? Короче, вот эта херня мене напрягає дуже сильно. Потому що, ну, 100% я зайду сюди, і оця херня за мною погониться, і мені треба буде бігти. Ну це просто 100%. Та що, блядь, що ти? Що ти, дитина сама? Та, блядь, їх там двоє? А, там мамка. Сука, мамку, то за що? Вона мені вообще надо, чи я можу тут пробігти на самом деле? Подожди, а на що мені з ними драться? Ух, ебать, уклонився. Я на самом деле реально, я вот подумал, а на що мені з ними драться вообще? Чи є сенс з ними драться? Блять. Ебані в этом. То вона ригнула херню, пофіг. А, ладно, я зачищу, потому що я чистильщик від народу. Оце погано, що вона засрала. Це встане. Можу я це вспіть убити? Блять, в мене енергії нема. Йо, в мене енергії нема. А, вона здохла сразу, бо в неї ж хп мало. Бля, ну дуринда. Зроби анімацію якусь душну. Та йоб твою мать, Настя анімацію зробив. Вони друг друга блочать. Це настільки от неправильно вообще зроблено, типа. Да блять. От що мені делать? Вони застряли, вони стоять, блять, я не можу даже підійти нормально, блін, до нього. От єдине, що це. Боже, він перемістився тільки що. Пец. А ну мені треба вбити цього дебільного дитину цю дебільну.
Ну це повна херня, ну це повна херня. Ну я не можу, вони друг друга блочать там. А сокира у мене чомусь не замахивається. Сука, гандон, блін. Сорі за мати, ну це просто капець. Ну вони тупо блочать друг друга, я нічого не можу зробити. Ну, надо було їх пробігати просто, та і все, і не морочиться мозгами. Ти здохнеш сьогодні на своїй дитині кончений. Боже, він не здихає на цій дитині ще, блін. Мільйон хп у тварини. Боже, ну почему так вас так много хп? Ну можно, пожалуйста, блядь, не иметь миллион хп, пожалуйста. На тобі, блин, с топора, блин. Нам тебя душить по-другому. <laughs> Будем использовать це преимущество, что ты задушенный. А не-не-не-не-не. Ну там и живи, блин. Я ж человек простой. О, вона задиспавнила, кстати, свою фігню. А, він здох, все, він здох. Я думаю, що не так. А все, може і ти здохнеш уже. Все, то до свидания, блин. <laughs> Использовали ловушку Джокера проти неї. Ну, бля, ви розумієте, що це все проблема все одно в тому, що за мною буде бігти та велика жижа, і мені це напрягає. Бо мені пофіг на цих монстрей. Да, з ними душно, да, камера душе, да, там. Ти все, що ти знаєш, що ти можеш побідити. Блядь, опять собака, та йобаний стид нахуй. Та скільки вас тут? А, ні, це не собака, фух, слава Богу, що це не собака.
あっち行け。
Ну що я б от собаки би згорів би зараз, на топора не так багато осталось. Давай свою анімацію, ходить, танцює біля мене, на, блін, тобі. Ця гра поощряє. А чого ти живеш так довго? Ні, труба якийсь вообще кончений вепон. Нож набагато ефективніший був, конечно, тут согласен. Так от, типа, те, що ти можеш побідити, ти знаєш, що ти от, ну, нанесеш йому якийсь урон, воно помре. То без проблем чиститься вилкою. А от те, що, блядь, там це гівно, я відкрив двері. Бля, може йому не треба було відкривати двері. Я щас піду до нього. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Що ти там? Хе-хе. Що ти там, дружаня? Що сидім? А він не б'ється, кстати. А оце б'ється? І це не б'ється. А можна тебе захуярити тут? Просипайся давай.
Та ти щось ригаєш, чи що? Прошу, бля, ти якийсь стрьомний. Ну ти нахрен. Що ти закрити двері? Ну, бля, ну він за мною погониться. Ну, ладно, все, готово, готовимося. Готовимося. Готовимося, що нам треба буде тікати, нічого страшного. Ай!
ふざけないでよ。
Годі ти дурниць, що?
あ
ひなこ、お父さんはね、ひなこの。
Нако! Ну,
綺麗事はやめて。
Та годі вже цих несенітниць.
私知ってるよ。
Я знаю, це все через татові борги.
お父 さんの借金のせいでしょ。
おお、なんだと。
おかしな人に騙されてお金 を全部持ち逃げされたの はお父さん の責任じゃ ない。
Нічого давати себе обдурювати. Це твоя провина, тато. Ну, бля, батя лох якийсь реально, у нього гроші спиздили.
お母さんもあんなに倹約して、お姉ちゃんだって友達に笑われても古い服のままで、少しでも幸せになろ うって家族みんなで貯めた お金だった ん だよ。
Гроші спиздили, він обосрався. Гроші належали нашій сім'ї. До заощадження, яке ми збирали всією сім'єю.
偉そうなこと言う前に 謝ってよ。
Припини вести морську і вибачайся.
私に、お姉ちゃんに、お母さんに、ずっと迷惑をかけてきたことを謝ってよ。
Вибачайся, блин.
なんだこの戦は。
お父さん、やめてください。
Як ти смієш? Диви.
お願いします。ひなこ、悪 いけどお惣菜を買ってき てくれる？
Та пробач мені, але не могла б ти сходити купити готову їжу?
え、だって何でも いいから行 きな、早く。
А мені байдуже, куди ти підеш? Просто йди зараз же.
離せ。今日という今日は我慢ならん。親のことを 何だ と思ってや がる。
За кого, чорт забирай, ти маєш своїх батьків?
落ち着いてください。お願いします、お父さん。
Так а в чому вона не права, блядь?
女は
Жінки нічим не краще за худобу.
家畜 と変わら な い んだ。
Та це ви, блядь, придумали собі там щось непонятно, що, блін. Я взагалі не розумію, що це. Це я ж кажу, це загон якихось японських сімей, наверное, 60-х чи яких там. Що там було в начале гри, блін. Що, типа, блін, должна терпіть мужа долбойоба, блядь. Його даже кинуть надо не за те, що він п'є, а за те, що він бабки проїбав як лох. Ну, типа, як можна було так обісратися? Бля, ну я щас вийду, за мною побіжить ця херня, блін. <laughs> Ладно.